Вітаю! Мене звати Марина і ви на моєму каналі Калейдоскоп в'язання. Сьогодні я підготувала для вас добірку безкоштовних описів плечових виробів. Їх тут буде цілих двадцять три. Також хочу вам нагадати, що в мене є цілий плейліст натхнення, у якому я вже дуже багато робила і різноманітних підборок, і розповідала, на яких сайтах ви можете самостійно шукати безкоштовні описи. Так само в мене є рубрика «Що таке?», де я розповідаю про історію виникнення якоїсь техніки, розповідаю взагалі, що вона собою являє, і так само додаю там описи на вироби, зв'язані у цій техніці. Але, звісно, хочу зазначити, що всі ці описи, вони є як мінімум англійською мовою. І тут я хочу сказати вам, не бійтеся, бо буквально у кожному такому відео, коли я роблю якісь добірки описів безкоштовних англійською мовою, мені кілька людей все одно пишуть, що типу, це гарно, дякую, подивилася, але я ніколи не зможу зв'язати щось за англійським описом. Насправді, для того, щоб в'язати за іномовними описами, вам не потрібно знати в ідеалі ту мову. Вам треба розібратися лише з умовними позначеннями, які саме в англійських описах є дуже уніфікованими. Тобто вам треба зрозуміти, що К один це ніт один, це пров'яжіть одну лицьову, П один це, наприклад, там Purl один, це пров'яжіть одну виворітну. Тобто вам треба базово перекласти лише умовні позначення і далі за допомогою і Google Translate, і взагалі вашій в'язальній логіці, бо, ну, коли ви в'яжете щось за описом, то я дуже сподіваюся, що це вже не перша ваша в'язана річ. Тож за допомогою Google Translate та вашої в'язальної логіки досить легко в'язати за іномовними описами. Насправді, вони зазвичай йдуть дуже стислі, дуже уніфіковані. Так само я вам ще додам в опис відео Тетяни В'язовської, де вона розповідає дуже детально на прикладі одного з англомовних описів, Шарлотти Стоун, здається, як за ним в'язати, що за чим, і вона просто пояснює покроково, покроково весь опис. Тому головне, не бійтеся, не намагайтеся без в'язання прочитати опис, а просто оберіть собі щось на вигляд досить легке, без якихось там дуже складних технічних моментів. Беріть спиці і починайте читати і одразу в'язати, бо коли ви просто будете читати, навряд чи ви щось зрозумієте. На цьому будемо переходити безпосередньо до добірки. Хочу вам нагадати Підтримувати українськомовний контент, самі знаєте як. Кожна ваша вподобайка, кожен ваш коментар, він підтримує розвиток саме українськомовного контенту. Також хочу вам сказати, що якщо ви пропустили моє минуле відео, де я вам знову показую свою нову пряжу, пряжні подарунки, на ньому дуже мало переглядів зібралося. Не забудьте подивитися і його, бо там так само і на вас чекає невеличкий сюрприз. Тепер давайте переходити до добірки. І перший светр, який ви наразі бачите на екрані, це светр Аратон від Емми Бутрам. Це базовий реглан, він тут представлений з двома видами коміру. Комір стійка, як на гольфі, і просто звичайний круглий комір. Ну як круглий? Тут росток не дуже сильно вив'язаний, і за рахунок цього комір виходить таким квадратним. В принципі, якщо ви знаєте, як робити росток на реглані, саджати його під себе, ви можете над цим попрацювати самостійно. Але тут родзинка цього светру – це не конструкція реглан, а саме його арани. Тут досить такі складні переплетіння, ідуть і по рукавах, і попереду, і по спинці. Єдине, що я, наприклад, цьому светру додавала би трошечки більше свободи прилягання, але саме як ідея візерунку, він виглядає дуже ефектно. Наступна модель – це такий трошечки crazy, ну чого трошечки, просто crazy светр від дизайнерки Арабели Вейн. Називається він... Я-я-я-я-я-я. Я навіть прочитати це не можу. Це Інтарсія. А, мультиплікаційний персонаж на веселковому фоні. А, ну, що я можу сказати? Я вважаю, що таким яскравим, веселим речам треба просто бути присутніми в гардеробі для того, щоб підняти настрій собі, підняти настрій, можливо, оточуючим, просто вдягти його на прогулянку в парк з джинсами, з білими кедами. Я люблю такі дизайни. Я не скажу, щоб я кожного дня хотіла в них ходити, але щось таке я би собі зробила. Наступна модель називається Paloma від Escape Tricot. І це вже мега базовий реглан. Мені тут дуже подобається, як Такими дрібними деталями, які додають родзинки цьому светру, оформлені рукави. Так, тут просто від горловини йде невеличкий шматочок резинки, потім рукави йдуть без збавлянь, такими трубами широкими донизу. Ну і комірець насправді дуже гарно лягає. Хоча, знову ж таки, я не впевнена, що у цій моделі є росток. Принаймні на фотографіях я його не бачу. Але це відсутність ростка – це загальна проблема для багатьох виробів західних в'язальниць, тому, на жаль, декотрі описи треба доробляти самостійно. Тож, наступний опис, і це знову арани, це вже светр в таких дрібних аранистих візерунках. Щось мене цього сезону дуже сильно тягне в такі фактурні полотна, коли це просто максимально гладка пряжа, меринос, вовна, яка сплітається в такі гарні переплетіння. Це светр The Handsome Chris Pullover від дизайнерки Карін Шафе. До речі, думала, що він мені нагадує. Нагадує він мені вироби також нашої української дизайнерки Наталі Пелюх. Тож, далі йде жилет Timbo Vest від Габріели Калдеріні, і це жилет зв'язаний у техніці погон, зв'язаний таким візерунком. Ну, це не вафлі, це ламана резинка, погони де резинкою один на один, з досить глибокою проймою. Двокольоровий, його можна робити, звісно, і однокольоровим. Мені дуже подобається конструкція і, в принципі, за бажанням ви можете далі йому прив'язати рукава і буде светр. Далі йде кардиган, знову ж таки, з аранами, знову ж таки, досить простим регланом базовим, від дизайнерки Кеті Гегнан Осборн, який чомусь має назву Winter Sweater. І мене тут знову ж таки притягують саме ці візерунки, саме ці переплетіння. І наступний светр – це знову Арабелла Вейн. Це персонаж із Футурами. Светр називається Shut Up and Take My Money. Ну, так, я люблю такі ugly светри, інколи я хочу собі щось, хоча б одне таке зробити у гардеробі. Е, якусь таку прикольну інтарсію я вам вже показувала у своїх в'язальних мріях так само, якісь картини інтарсії, які я хотіла би зробити на в'язаному полотні, це все із тієї ж опери. А далі кардиган від Якоїсь скандинавської дизайнерки. Я тут не буду читати <laughs> не ім'я, фамілію, не назву, бо боюся, що я це вимовлю геть неправильно. Це кардиган погоном. Тут знову ж таки іде ця така а-ля вафлі візерунок, ламана резинка. Тут погон іде трошечки не класичний, в тому плані, що, скоріш за все, тут вив'язується оця, сам безпосередньо погон, потім лишаються відкритими петлі і йде підняття петель на пілочки, підняття петель на спинку, і потім вже підіймається рукав із пройми, і ці петлі підбирають. Але для тих людей, хто, по-перше, не вміє в'язати погон, не хоче заморачуватися з конструкцією додавань петель, щоб вони гарно додавалися, це теж дуже гарний метод вив'язування погону, це просто найпростіше, що можна зробити. При тому конструкція вже виглядає трошечки більш складнішою, ніж просто там звичайні квадрати на спущеному плечі. Далі йде дитячий светр, міні-гансий светр від Лени Сквагерсен. Мені він дуже сподобався, по-перше, тим, що він мені чимось нагадав светр Шторм від Petite Knit, над яким я зараз працюю. Насправді дуже багато є описів і в платних, і в безкоштовному доступі, і з різними такими фактурними тіньовими візерунками. Якщо ви хочете щось таке спробувати, то можна знайти подібні моделі і в безкоштовному доступі. Далі йде теж дуже базовий кардиган. Взагалі базові речі – це основа гардеробу, і якщо ви їх в'яжете із гарного складу пряжі, то це така інвестиція довготривала в гардероб. Тож тут досить така незвична планка, яка зв'язана типу резинкою два на два. Потім мені ще сподобалася деталь на спинці, бо там спинка розділена ніби таким невеликим швом. Звісно, вона в'яжеться однією деталлю, без зшивних елементів. Але цей елемент декору на спинці, він також додає цікавинки у вигляд кардигану. Наступний светр, пуловер, зв'язаний сіткою, дуже проста модель, яка, мені здається, теж в плані трендовості буде триматися довго. Щось подібне було і у Кучинелі в тому числі. Це просто кардиган зв'язаний, кардиган, це просто джемпер повністю зв'язаний сіткою, і манжети, комір та низ зроблені, оформлені резинкою. Тут, здається, резинка просто один на один.
Максимально базовий, але мені дуже подобається, як він виглядає. У нього такий трішечки спортивний стиль, досить проста модель, називається він Multi-Directional Top від Tori Gursbitz. Це не топ, це светр. Його цікавинка в тому, що кокетка зв'язана в іншому напрямі, тобто тут іде нижче кокетки, тулуб зв'язаний просто рядами по колу, а кокетка в'яжеться вже у такому напрямі і, здається, рукави прив'язуються. Тобто починається від рукава, потім дов'язується кокетка і потім іде інший рукав без відриву нитки. Плюс за рахунок самої пряжі, яка вкладається в такі яскраві смужки рандомні, цей напрямок змінений в'язання, він теж виглядає ще цікавішим. Я собі з такої пряжі в'язала, до речі, шкарпетки. Я в'язала їх з пряжі Superba Cashmere Luxury Socks, якось так вона називається, від Rico. І коли я собі дов'язала шкарпетки, я так подумала, що в принципі ця пряжа так прикольно в ці такі рандомні невеличкі смужки вкладається, що я могла би і светра з неї зв'язати, і теж светр виглядав гарно. Так ось ця пряжа, вона теж є ідеальним компаньйоном для цього опису. Мега базовий кардиган, модель має назву Reveb Stripes Cardigan від Nicole Віне. І я вважаю, що таку супербазову модель має зв'язати кожен, просто щоб розуміти, відпрацювати техніку його в'язання, розуміти, бо тут дуже багато технік він має в собі, тут і рукав із закатом, і планка цільно в'язана, напевно. Я не дивилася опис, але коли я просто дивлюся на фотографію, то мені здається, що це цільно в'язана планка. А в будь-якому випадку так, це такий базовий опис, спираючись на який ви можете робити просто безліч варіацій своїх виробів. Далі опис від бренду пряжі Катя Концепт, це Essential Alpaca Sweater. Це такий светр з рукавом літуча миша. Літуча миша, кажан. А коли ви в'яжете тулуб, і потім від тулуба йде додавання на рукави, і далі теж вони одним полотном із тулубом вив'язуються. Тут так само є візерунки, які є схожими до візерунків від светру Шторм від Petite Knit, принаймні ці ромби точно є. Я вже казала, що мені такі текстури останнього часу дуже подобаються, але тут і цікава модель. Наступний светр теж Дуже базовий, але мені він дуже подобається. Ну, по-перше, тут іде класичне поєднання кольорів, білий та червоний. По-друге, цей червоний, він дуже класно таким невеличким кольоровим акцентом у цьому светрі йде. І якщо б уявити, що цей светр був би чисто білий, він би виглядав геть інакше, бо такі невеличкі деталі, як пару рядочків червоного кольору на манжетах понизу і на комірі, вони просто роблять светр в рази цікавішим, в рази яскравішим. Плюс мені тут подобається цей В-подібний виріз, коли він не такий глибокий, як, наприклад, навіть на мені зараз на жилетці, а він іде буквально так само під шию, але це не стандартний круглий виріз, а трішечки В-подібний. Виглядає трохи цікавіше, ніж просто стандартний светр. Наступна модель має назву Jazz, дизайнерка Сесія Тріко. У нього досить проста у виконанні модель, але гарний візерунок, соти, плюс цей візерунок він присутній лише у, на кокетці та на верхній частині рукавів, внизу йде просто лицева гладь, і в такому поєднанні це теж дуже гарно виглядає. Наступний опис від дизайнерки Дженніфер Рено. Це теж досить класична модель, це чоловічий кардиган з шаловим коміром, який ви, звісно, можете в'язати не тільки для чоловіків, а і для себе. Тут іде напівпатентна резинка. Мені дуже подобається, як тут зроблений рукав. Ці додавання на розширення, вони йдуть не по внутрішній стороні, так як ми зазвичай робимо, вони, як бачите, йдуть тут зверху, гарним декоративним елементом, плюс сам по собі цей комір шаловий, він теж цікавий у плані конструкції. На такі класні базові речі, в яких багато техніки цікавинок по конструкції використовується. Коли я знаходжу безкоштовні описи, я дуже радію, бо це ті описи, в яких можна багато чому просто навчитися і розбирати їх на окремі деталі. Наступний виріб – це дизайнер Марка Філа. Светр називається Juliet Pullover, і це, знову ж таки, багатофактурний светр із високим коміром, із аранами, тут і листячка із таких більш японських, напевно, візерунків, і арани самі по собі теж ідуть більш із книги, із якоїсь із книг японських візерунків, бо в них вплетені ще шишечки. Наступний виріб – це светр з круглою кокеткою від Каті Раува. Раува.
Це не лопапейса, ну навіть коли ти на нього дивишся, то асоціації з лопапейсою взагалі ніякої не виникає. Це саме светр із круглою кокеткою, якщо придивитися поближче, то там основні додавання йдуть одразу після коміру. І потім у самому цьому візерунку із тюльпанів там вже дуже багато додавань не йде, якщо вони тут взагалі є. Мені здається, що на цьому візерунку кольоровому вже і додавань немає. Але мені дуже сподобалося тут кольорове рішення, кольорове поєднання, бо ця смуга велика із цими такими стилізованими тюльпанами графічними, вона дуже виділяється цікаво на фоні цього рожевого, так, і виглядає, <laughs> ніби її навіть і нашили зверху. Це дизайн, який притягує око. Саме в першу чергу завдяки такому цікавому кольоровому поєднанню і графічному візерунку. Наступний джемпер від Філкалани – це такий собі... Це, напевно, одна із варіацій реглан погону. Як ви можете бачити, тут після коміру петлі розділяються на дві частини, і від них від центру йдуть вже додавання наперед і спинку, а оці частини вони повністю з плечей уходять на рукави. Це одна з варіацій реглану, яку теж було б цікаво відпрацювати, зробити, зв'язати. Тут сюди так само можна, окрім того, що це, в принципі, конструкція, яка гарно виглядає у лицевій гладі, бо тут є фактура завдяки додаванням, туди можна вплітати ще якісь цікаві візерунки. Наступна модель – це Isla Granny Square Sweater від Lakeside Loops. Ага, і це вже такий весняно-літній, більше навіть на прохолодні літні вечори светр із бабусиних квадратів. Я, вочевидь, вже встигла засумувати за бабусиними квадратами. Але мені дуже подобається, тут йде поєднання усього лише двох різновидів квадратів. Вони гарно утворюють ще суцільний візерунок, коли вони поєднані в один виріб між собою. Тому, якщо вже готуватися до сезону весняно-літнього в'язання, ця модель має шанси зайняти гарне почетне місце у вашому гардеробі. Наступна модель – це Scan Sweater. Це досить така подовжена кругла кокетка із ажурним візерунком. Дуже ніжна, дуже делікатно вона виглядає. Я все ще не покидаю не те, що ідею, а думку про те, що я собі хочу зв'язати якийсь светр з круглою кокеткою, і ось все обираю, що саме це буде. І наступна і остання на сьогодні модель – це кардиган під назвою Karlholm Cardigan. І вона мені сподобалася, звісно, візерунком.
Дрібний жакардовий гарний візерунок, плюс я дуже люблю поєднання цих кольорів, білий та гірчичний. <laughs> Якщо ви мали змогу помітити, то в мене і в інтер'єрі навіть дуже багато де ці кольори використовуються. На сьогодні все. Пишіть у коментарях, що вам із цієї добірки сподобалося, які моделі ви заберете собі до збереженого. Що б ви хотіли повторити, що б ви хотіли зв'язати, чи, спираючись на якийсь опис, хотіли б щось своє зробити. Мені завжди цікаво читати ваші коментарі. Також хочу вас спитати, я завжди роблю підбірки саме з безкоштовними описами, але, звісно, коли справа йдеться про платні описи, там є набагато більше цікавих, набагато більше сучасних моделей, там вже більше речей, які можна пороздивлятися, але, звісно, ті описи треба купляти. Тому мені цікаво, я взагалі, коли дивлюся, я дивлюся не тільки безкоштовні описи, просто в добірки я включаю лише безкоштовні. Тож хочу вас спитати, чи цікаво вам буде так само подивитися добірки якихось сучасних дизайнерів, особливо скандинавських, у японських дизайнерів є ну, дуже багато класних речей. Тож, чи цікаво вам було б подивитися також добірки якихось цікавих дизайнів, описів, які ви вже можете придбати. Буду чекати на ваші коментарі і на цьому прощаюся. Бажаю усім мирного неба, рівнесеньких петельок і до нових зустрічей!